Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Смерть будуть впливати на нас 13 квітня 2024 року? Сьогодні день вміння зберегтися вкрай неблагосприятливих обставинах. Енергія аркану Смерть далеко не завжди символізує фізичну смерть. Це швидше час трансформації, переродження, час очистити себе від лінощів, бахвальства, грубощів, хаосу, час перестати руйнувати себе або оточуючих. Не суперечити з життям, не чіплятися за старі погляди, установки. Це час змін, а будь-які зміни завжди викликають сумніви і страхи. Нам хочеться чогось нового, приємного. А коли людина чіпляється або живе старим своїми страхами, ілюзіями, неприємними спогадами, коли песимізм заважає, тоді починається внутрішня боротьба. І щоб отримати щось нове і прекрасне, ми не можемо, бо переповнені негативом. Для позитива у нас не вистачає місця. Отже, це день, коли варто перестати чіплятися за образи, змінити свій погляд і ставлення до життя, вийти з депресивного стану, із страхів і із фобій. Сьогодні актуальна тема використання енергії. Варто відстежити, куди ви її направляєте, на позитив чи на негатив. Якщо більше негативних думок, то не дивуйтеся, чого у вас не вистачає сили, мало радості в житті, нічого не виходить. Або ще гірше, не бачите перспектив майбутнього. Загалом знову буде багато агресивності, негативної активності, тому бережіть себе, рідних, оточуючих і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім миру, прожити цей день легко і гарного дня!